Всім привіт! Ми продовжуємо наш плейлист «Курс індонезійської мови» і нашу проміжну контрольну роботу. Отже. Добре. Мій учитель із Джакарти. Мій учитель Guru saya із Джакарти. Dari Jakarta. Guru saya dari Jakarta. Він помився і пішов до офісу. Ну, або прийняв душ, можна тут казати. Він помився dia mandi і dan пішов до офісу. Pergi ke kantor. Dia mandi dan pergi ke kantor. Моєму другові двадцять років. І тут е, вживемо іменник. Тобто вік мого друга, дослівно. Так. Отже, моєму другові або вік мого друга, тобто usia teman saya двадцять років. Dua puluh, так, дослівно два десятки. Хоча числівники — це окрема тема, будемо розбирати, але зараз деякі мусимо використати. Прості. Usia teman saya dua puluh років tahun. Usia teman saya dua puluh tahun. Як справи? Так. Таке одна з, одна з перших фраз, які ми вивчили на першому році. Apa kabar? Як справи? Так. Йому не подобається працювати в школі. О, як розумію його. Йому не подобається dia tidak suka працювати bekerja у школі ke sekolah. Dia tidak suka bekerja ke sekolah. Його друга звати Сукарно. От одне з індонезійських імен візьмемо сюди. Для кругозору. Його друга, тобто треба сказати ім'я його друга. Nama teman dia. І як чуємо, так і пишемо Сукарно. Ім'я одного з перших президентів Індонезії, здається, одного з перших. Ну, Сукарно також. Nama teman saya. Sorry, <laughs> Nama teman dia Сукарно.
Вона вже випрала три сукні. Вона вже випрала dia, dia sudah mencuci три сукні. Tiga gaun. Dia sudah mencuci, mencuci tiga gaun. Я хотів би випити чаю, а мій друг кави. Я хотів би saya ingin випити minum чаю, teh, а мій друг кави. В цьому випадку вживаємо dan і. Dan, мій друг teman saya, кави, kopi. Saya ingin minum teh, dan teman saya kopi. Тут ніби ми домовлялися, що якщо два однакові дієслова, їх можна опускати. Тобто в розмовній мові це цілком нормально. Не треба ще писати, що teman saya ingin minum kopi. Saya ingin minum teh, dan teman saya kopi. Ми не можемо зрозуміти його нову ідею. Ми не можемо kami tidak bisa зрозуміти mengerti його нову ідею. Тобто ідею його, ну, яку, яку нову, да, котру нову, ми казали, так, дослівно треба говорити. Тобто його ідею, ide dia, нову, yang, так, yang baru. Kami tidak bisa mengerti ide dia yang baru. Ми хочемо заплатити готівкою. Ми хочемо kami mau заплатити membayar. Kami mau membayar готівкою tunai. Kami mau membayar tunai. Guru saya dari Jakarta. Dia mandi dan pergi ke kantor. Usia teman saya dua puluh tahun. Apa kabar? Dia tidak suka bekerja ke sekolah. Nama teman saya, nama teman dia, дуже ходове висловлювання teman saya у нас було. Це вже плутається. Nama teman dia Soekarno. Dia sudah mencuci tiga gaun. Saya ingin minum teh dan teman saya kopi.
Kami tidak bisa mengerti ide dia yang baru. Kami mau membayar tunai. Ми щойно почули дивний звук. Ми щойно, треба сказати, щойно на другому місці ставимо, так, ці часові маркери. Тобто kami щойно baru saja, kami baru saja, почули mendengar, mendengar, дивний звук. Тобто звук, suara, дивний, yang, yang aneh. Kami baru saja mendengar suara yang aneh. Їм подобається її голос. Отак, ми казали, що звук і голос – це одне і те саме слово. Їм подобається, так? Тобто вони люблять, дослівно ніби. Mereka suka, її голос. Suara dia. Mereka suka suara dia. Мій брат не вміє готувати. Тобто мова йде про їжу. Так? Мій брат. Saudara laki-laki saya не може, тобто, ну, не, ну, так, не вміє, тобто не може, треба сказати. Tidak bisa готувати memasak. Saudara laki-laki saya tidak bisa memasak. Вони намагаються бігти швидко. Вони намагаються mereka mencoba бігти berlari, berlari швидко cepat. Mereka mencoba berlari cepat. Мій батько щойно зійшов із літака. Мій батько ayah saya щойно baru saja зійти із лі... зійшов із літака. Тобто turun dari. Turun dari – це сходити із транспорту. Ну або спускатися, але тут в цьому значенні. Ayah saya baru saja turun dari pesawat. Pesawat. Можна ще говорити ніби kapal terbang. Дослівно ніби літаючий корабель, ще є таке слово. Але є окреме слово pesawat для літака нормально цілком. Ayah saya baru saja turun dari pesawat.
Наш учитель щойно зайшов до бібліотеки. Наш учитель Guru kami щойно, знову, щойно baru saja зайшов до. Пам'ятаєте, ма-, masuk, точніше, masuk ke. Заходити до masuk ke, бібліотеки perpustakaan. Perpustakaan. Ну, слово ніби не складне, але можна пропустити. Легко літеру. Машинально. Perpustakaan. Ну, ніби правильно. Guru kami baru saja masuk ke perpustakaan. У них є гроші. Добре? Тобто тут говоримо, вони мають гроші. Mereka punya, мати, punya, в цьому значенні будемо вживати. Хоча ada теж може означати має. Mereka punya uang. Punya uang, але тут воно краще ніби звучить. Punya. Mereka punya uang. У них є гроші. Ми їдемо на велосипеді, і давайте звернемо увагу тут на тривалість, що це відбувається саме зараз. Тобто kami sedang, sedang naik, sedang, показник тривалості. Kami sedang naik sepeda. Без прийменників, без нічого, просто naik sepeda, їхати велосипедом. Kami sedang naik sepeda. Моя сестра ще не прокинулася. Моя сестра. Saudara. Saudara. Perempuan. Saya. Ще не прокинулася. Ще не це belum. Так, belum. Прокинулася bangun. Прокинутися або вставати після сну це bangun. Одне й те саме слово. Saudara perempuan saya belum bangun. Це слово деколи можна почути saudara, а ніби так содара, як ніби через О. Таке теж може бути. Saudara perempuan saya belum bangun. І останнє на сьогодні. Моїй сестрі двадцять років. І давайте тут вживемо саме дієслово, ніби досягати, так, двадцяти років. Отже, saudara perempuan saya. Saudara perempuan saya. Тобто, ніби досягнула, так? Тобто, berusia. Berusia. двадцять років. Dua puluh tahun.
Saudara perempuan saya, saya berusia dua puluh tahun. Тобто можна було сказати usia saudara perempuan saya dua puluh tahun. Ну, але тут вже трошки, скажімо, іншим варіантом, як ми знаємо. Як ми починали, по-моєму, з першого речення сьогодні. Так, саме вік мого... Ні, да, одне з перших речень ніби. Моєму другові двадцять років. Вживали іменник, вік. А тут вживаємо дієслово berusia, досягати певного віку. Saudara perempuan saya berusia dua puluh tahun. Kami baru saja mendengar suara yang aneh. Mereka suka suara dia. Saudara laki-laki saya tidak bisa memasak. Mereka mencoba berlari cepat. Ayah saya baru saja turun dari pesawat. Guru kami baru saja masuk ke perpustakaan. Mereka punya uang. Kami sedang naik sepeda. Saudara perempuan saya belum bangun. Saudara perempuan saya berusia dua puluh tahun. Так, на сьогодні все. І зустрічаємося наступного уроку. А наступний урок – це остання частина нашої проміжної контрольної роботи до сто шістдесятого речення. І після цього починається наступні п'ятдесят дієслів. Sampai jumpa!